Вступ. Прощання з вереснем та привітання з понеділком. Понеділок – не просто початок тижня, а у даному випадку ще й останній день вересня. Це завжди відчувається як межа, як фінальний акорд перед новою симфонією, яку гратиме жовтень. Нехай цей день принесе не лише виклики, але й відчуття виконаного обов'язку. Ось таке у нас ось справи. Начальна цитата. Найважча частина понеділка – це згадати, що ти не мільйонер і тобі все одно треба йти на роботу. Невідомий автор. Пенталогія останнього вересневого понеділка. Наші будні часто складаються з п'яти, здавалося б, несхожих актів, які, наче частини пенталогії, утворюють цілісну картину життя. Спробуємо вмістити ваш день у ці п'ять епізодів. Перша дія – здача паперу. Боротьба з прокрастинацією. Ранок і над головою висить здача паперу. Це може бути звіт, проект або важлива документація. Це акт, що вимагає концентрації та останнього ривка. У цьому завданні відображається одвічна боротьба з бажанням відкласти на завтра, адже завтра вже закінчується вересень. Цитата для натхнення. Не відкладай на завтра те, що можна зробити післязавтра, бо післязавтра – це вже жовтень. Гумористична варіація відомої приказки. Дія третя. Повітряні тривоги. Реалії неспокою. На жаль, наші реалії часто втручаються у плани. Ранок може бути перерваний сигналом повітряної тривоги, а ніч – відлунням шахедів над містом. Ці моменти стають сумним, але невід'ємним елементом повсякденності. Вони вимагають витримки та усвідомлення. Життя триває попри все. І наша стійкість – наша головна зброя. Цитата про стійкість. Світ ламає кожного. І потім багато хто стає міцнішим у зламаному місці. Ернест Хемінгуей, «Прощавай, зброя».
Прогулянка з собачкою. Момент спокою. Контрастом до напруги є прогулянка з собачкою. Це острівець спокою, медитація в русі. Ваш чотирилапий друг живе сьогоденням, радіє запахам і сонцю. Він змушує вас сповільнитися, звернути увагу на жовтий лист, що впав, на свіже осіннє повітря. Це найкращий спосіб перезавантажити мозок після паперів і тривог. Ді останні дні вересня. Підсумок. Вересень іде. Він приніс першу прохолоду, нові виклики і, сподіваюся, добрі моменти. Останній понеділок – час для тихого підсумку, що вдалося завершити, що переноситься. Це час для відчуття легкої ностальгії за літом і прийняття осінньої мудрості. п'ять. Перспектива жовтня. Новий акт. Фінальний акт пенталогії. Погляд вперед. Жовтень вже стоїть на порозі. Він принесе нові завдання, нові можливості і, будемо сподіватися, більше тиші. Понеділок закінчується. Вересень за ним, але ваше життя триває, наповнене важливими справами та маленькими радощами. Бажаю вам, щоб цей останній вересневий понеділок був максимально продуктивним і, головне, мирним. Нехай здача паперу пройде успішно, а прогулянка з собачкою подарує незабутні емоції. Заключна цитата: «Не чекай натхнення, будь сам натхненням». Невідомий автор.